Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у подорож найкрасивішими місцями Києва. Готові насолодитися неймовірними краєвидами? Тоді вперед. Наш перший пункт – Андріївський узвіз. Це місце, де історія зустрічається з творчістю. А яка тут атмосфера? Далі ми на Володимирській гірці. Подивіться на цей неймовірний краєвид. Річка Дніпро, Поділ, величний монумент Володимира Великого, справжня візитівка Києва. Наступна зупинка – Арка Свободи. Звідси відкривається чудова панорама на Дніпро та лівий берег столиці. А тепер серце духовного Києва – Києво-Печерська лавра. Ці золоті куполи вражають навіть найдосвідченіших мандрівників. І на завершення прогулянка вечірнім Подолом. Це місце має особливу магію. Отже, друзі, це лише частина чарівних краєвидів Києва. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!